Друзі, всім привіт! Ви на каналі швейного виробництва MORGUN Production, і сьогодні ми поговоримо на досить важливу тему, а саме, що треба знати перед пошивом твоєї першої партії. Але я думаю, це відео буде корисне не тільки початківцям, а, як то кажуть, уже й бувалим. Усім приємного перегляду! Рідні, всім привіт! Ви на каналі швейного виробництва MORGUN Production. Я Anna MORGUN, власниця швейного виробництва MORGUN Production, а також у нас є два власних бренди одягу. І сьогодні ми з вами поговоримо на досить цікаву і важливу тему, особливо для тих, хто починає, а саме, що треба знати і враховувати при пошиві вашої першої партії, при зверненні на виробництві. Як готуватися, що є важливим. Дам інформацію, яка зекономить не тільки ваш час, а і гроші. Одразу хочу сказати, що я створила окремий чек-ліст, він є безкоштовним на дану тему. Тобто сьогодні ви просто слухаєте, насолоджуєтесь, і в нашому закритому телеграм-каналі ви можете скористатися даним чек-лістом для того, щоб скористатися цими знаннями на практиці. Я якраз буду сьогодні його використовувати, він буде в мене в плані. Мені буде так простіше, структуровано вам донести інформацію. Тож, хто хоче отримати даний чек-ліст, повторюсь, він абсолютно безкоштовний, можете його знайти у нашому закритому телеграм-каналі. Доєднатися до телеграм-каналу ви можете просто написавши нам в Директ в нашому інстаграмі. Посилання на наш інстаграм є буквально під цим відео, ну а також в профілі в біо, але я думаю, зручніше буде просто натиснути на перехід на лінк під цим відео. Тож, друзі, до нас дуже часто звертаються замовники, потенційні клієнти, і у нас досить, в принципі, розвинені соцмережі, але ми все одно будемо вдячні вам за підписку і за доєднання, хто не доєднався до нашого Тіктоку і Інстаграму. Всі посилання, повторюсь, є знизу. І сьогодні мені б хотілося донести інформацію, яку я, напевно, повторю кожен раз, чесно кажучи, нашим клієнтам і, в принципі, брендам і підписникам практично задаються одні й ті самі питання. Тому я вирішила записати ось таке невелике, коротке відео, яке допоможе вам на старті, а можливо і багатьом тим, хто вже працює, але якось у вас не складається, щось в вашому бренді не спрацьовує. Тож сьогодні поговоримо про те, що вам потрібно знати перед стартом, запуском колекції. І розпочнемо ми без води по пунктам. Перше, друзі, дивіться, перед тим, як ви будете планувати звертатися на швейне виробництво, вам необхідно знати одну важливу річ. Якщо ви підписані на наш YouTube канал, я вже про це неодноразово говорила, якщо ні, то повторюсь в цьому відео або нагадаю тому, хто нас дивиться.
Перше, ви повинні розуміти, особливо це невеликі молоді бренди, оскільки партії у вас невеликі. Знаєте, швейні виробництва, вони поділені за направленнями. Тобто кожне виробництво виготовляє якийсь певний вид одягу і працює з якимись певними тканинами. Будемо брати для прикладу наше виробництво, ми переважно здебільшого працюємо з трикотажним одягом. Чому? Тому що кожне направлення, воно потребує необхідного спеціалізованого обладнання. А купувати усе спеціалізоване обладнання є і нерентабельним, і нелогічним. Тому, коли ви звертаєтесь на швейне виробництво, перше, що вам потрібно поцікавитися, з якими речами працює дане виробництво, яке у нього направлення. І одразу хочу сказати, я б радила, чесно, не всі швейні виробництва <laughs> будуть чесні, вибачте за тавтологію, багато хто може вам пообіцяти виконати вироби якісні, але без необхідного обладнання виконати, наприклад, ту ж футболку якісно буде складно. Для того, щоб банально пошити ту футболку, обов'язково потрібно мати розпошивальну машину. Розпошивальна машина забезпечує еластичність швів, і вона відповідає безпосередньо за підгин низу футболки, підгин рукавів, розумієте? Тобто, якщо вам запропонують там прямо строчкою просто зробити підгин два шовчики, рано чи пізно, особливо якщо ви плануєте створити репутацію бренду і працювати в цій індустрії довго, то ось ці обробки з прямострочкою на таких трикотажних виробах, вони просто лопнуть, і з цими швами лопне ваша репутація. Тому дуже важливо перед тим, як звернутися на виробництво, по-перше, поцікавитися, як обробляються ваші вироби, яке обладнання повинне бути задіяне в їх обробці, і вже потім звертайтесь на виробництво, питаєте, яке у нього направлення і яке є обладнання. Друзі, це не складно, це просто потребує часу і вивчення, але це моя топ-рекомендація. І друге те, що ви обов'язково повинні спитати мінімальну партію. Слухайте, кожен раз повторюю, але мінімальна партія, коли ви бачите, у виробництво вам називає мінімальна партія від 10, 20, 30 одиниць, це не всього. Будь ласка, зрозумійте, це від, що мається на увазі, однієї моделі в одному кольорі, одного розміру, від 10 одиниць. Якщо ви збільшите кількість виробів до 100, але саме потрібно збільшувати однієї моделі в одному кольорі, одного розміру, ось тоді буде відраховуватися, ціна ставати ще менше. Тому ось цей момент щодо виробництва вам обов'язково потрібно враховувати. Наступний момент – технічне завдання для швейного виробництва. Повторююсь із відео в відео, друзі, швейне виробництво – це не школа. Для того, щоб ми відшили і не вгадуємо мрії, одразу хочу сказати, ми не можемо читати ваші думки і бажання. І не через те, що ми такі якісь вредні. Ні. Наша робота просто відшити ваші вироби, викроїти відповідно до наданого технічного завдання. Тобто, коли ви звертаєтесь на швейне виробництво для того, щоб воно могло вам прорахувати той чи інший виріб, вам вже обов'язково потрібно надати технічне завдання вашого виробу. Тобто, з якої тканини ви плануєте шити вироби, обов'язково які обробки хочете, яка буде фурнітура використана, які будуть деталі, там кишені, виточки і так далі.
Я знаю, багатьох це лякає, якщо ви не в швейній справі, ви не розумієте, як це працює. Для цього є спеціально обучені люди, які і розписують технічні завдання. Тобто, окрім того, що вам потрібно надати ескіз виробу, і не просто спереду, а ззаду ви додумуєте, вам потрібно надати ескіз виробу спереду, ззаду і збоку. Також обов'язково надати професійне технічне завдання. Зазвичай його робить технічний дизайнер. І ви розумієте, що і розробити ескіз – це окрема стаття витрат, і технічне завдання. Обов'язково перед тим, як ви звертаєтесь на швейне виробництво, будь ласка, підготуйте технічне завдання. Особливо, що дуже багато, знаєте, я чула від багатьох наших замовників, коли вони зверталися на інші швейні виробництва, вони кажуть, ось нам спочатку називали одну ціну, а коли почали шити, то нам назвали іншу суму. Як вам сказати, це не проблема швейного виробництва, розумієте? Коли ви звертаєтесь і просто показуєте картинку швейному виробництву і не говорите про обробки, про якісь зміни і деталі, вам називають, ну це правда, абстрактна ціна. Для того, щоб прорахувати, скільки буде затрата часу, які обробки, які матеріали, і реально прорахувати ціну, потрібно знати ці всі нюанси, тому що це все впливає на час пошиву. Розумієте? Час пошиву – це безпосередньо скільки одиниць може відшити швачка або закрійник викроїти за певний період часу. Тобто це їхня заробітна плата і це безпосередньо прибуток швейного виробництва. Тому якщо вам в процесі, наприклад, зразку можу сказати, і ви вносите якісь зміни, що ціна зміниться, це є нормальна легальна позиція. Для того, щоб вам могли хоча б плюс-мінус прорахувати правильно або повністю прорахувати, так, от фіксовану ціну до пошиву зразку, наприклад, вам потрібно назвати чітке технічне завдання з усіми характеристиками. Тоді це вже можна говорити, що швейне виробництво вам можна назвати чітку ціну. Але якщо в процесі пошиву зразку ви будете вносити якісь коригування, додавати якісь операції або змінювати тканину, будь ласка, враховуйте, що це також вплине потім на ціну, або на її збільшення, або на її зменшення. Тобто, якщо якісь операції приберуться, то може і ціна і зменшитись. Тому обов'язково, коли ви звертаєтесь на швейне виробництво, надавайте чітке технічне завдання. Оскільки у нас <laughs> дуже багато замовників з цією історією мучаються, ми створили гайд технічне завдання, опис моделі. Це є такий шаблон, який ви можете, в принципі, самостійно заповнити по кожному виробу і надати на швейне виробництво, для того, щоб воно виконало ваш виріб так, як ви хочете. Його ціна досить символічна, ви можете замовити його, просто написавши нам в Директ, раптом, якщо ви не хочете працювати з технічним дизайнером. Тож, це що стосовно пункту 2. Технічне завдання, опис моделі. Будь ласка, це не ігноруйте і вам обов'язково потрібно враховувати дані моменти. Наступне – це розрахунок матеріалів. Знову таки історія.
Кожен замовник у нас просить розрахувати матеріали. Це не наша задача розраховувати. Ви повинні це вже розрахувати були на момент, ще коли складали бюджет колекції. Чому це важливо? Тому що вам потрібно розуміти, наскільки ви будете конкурентно спроможні з тими чи іншими брендами. Тобто розраховувати матеріали, витрати, хоча б орієнтовно, вам потрібно вже на етапі, коли ви створюєте бюджет, а не тоді, коли ви вже приходите на швейне виробництво і плануєте відшивати. Розумієте? Тому дуже важливо навчитися розраховувати саме матеріали. Дивіться, якщо ми говоримо про розрахунок, наприклад, матеріалів тканини, то тут можна більш-менш на виріб розрахувати лише коли ти хоча б зробиш якесь лекало. Не якесь, а лекало. Тоді ти будеш плюс-мінус знати витрати, але фактичну витрату ти вже можеш знати лише в процесі крою. Тому що тоді ми на виробництві розуміємо, як робиться розкладка, де ти можеш зекономити, яка тканина, яка ширина. Дуже багато існує нюансів при розрахунку тканини. Багато хто цього не враховує, ні ширину рулона, ні як тягнеться полотно, в який бік. А ці всі нюанси, їх десятки, обов'язково впливають безпосередньо на те, скільки вам потрібно буде тих чи інших матеріалів. І я б радила, будь ласка, друзі, от стосовно ниток, передивіться наші відео. Я неодноразово пояснюю, чому потрібно стільки бабін ниток. Не тому, що ми жадні і стільки їх іде, тому що обов'язково потрібно заправити всі машини одночасно. Тому бабін йде дуже-дуже багато. Наприклад, ми на виробництві всі матеріали потім вам повертаємо, але вам потрібно при закупівлі вже цю кількість враховувати, як ниток, фурнітури та тканини. Щодо розрахунку тканини, знову-таки, швейне виробництво не зобов'язано вам її розраховувати. Ви повинні це робити самостійно або просити зробити це професіонала. Тут важливий момент на цій історії, чесно кажучи, не економити, тому що якщо ти неправильно прорахуєшся, потім ти влітаєш на сантиметри, на гроші, на браковану партію і так далі. У нас є вихід з цієї історії, я створила окремий гайд на 12 сторінок по розрахунку тканини для одягу. Там навіть є карта витрат від розміру S до XL на різні ширини безпосередньо рулонів 120, 150, 180. І головне – це те, що знизу інформація. Ті деталі, які обов'язково потрібно знати і враховувати, коли ви безпосередньо купуєте тканину. Про усадку, про принти і так далі. Там ми в гайді даємо прорахунок як і про індивід пошив, так і на партію. Тому обов'язково ось ці моменти, як і технічне завдання, і вибір виробництва, і розрахунок тканини усіх матеріалів, по суті, вам потрібно це робити ще до того, як ви звернетесь на швейне виробництво. Адже це безпосередньо те, що вплине на майбутнє вашої колекції, як це банально б не звучало. Наступний фактор – це постачальники. Ось ця історія Зараз зайду в Google і знайду і куплю. Повірте, на швейному виробництві, якщо ви далі будете хотіти працювати серйозно з брендом, так не працює. По-перше, ви не знаєте, у кого ви купуєте. По-друге, ви не знаєте, що прийде в тому рулоні. Ми завжди радимо купувати у перевірених постачальників. Де шукати постачальників, у нас є окреме відео, будь ласка, передивіться ціле відео, досить цікаве, щоб ось тут його, не перевантажувати це відео. Я просто що скажу, що вибір постачальників – це досить відповідальна справа. І важливо працювати саме з перевіреними постачальниками. І вперше, що вам потрібно також питати, це у постачальників, які є умови повернення, тому що тканина майже 95%, якщо не більше, приходить завжди з якимось браком. І вам потрібно розуміти, що з цим браком робити, чи є повернення, якщо є, то на яких умовах, при якій кількості браку і так далі. Це є прям першим пунктом. Також вам потрібно розуміти, яка мінімальна партія на закупівлю. Тому, коли ви хочете обрати безпосередньо постачальників, будь ласка, враховуйте, що вони повинні бути перевірені. У нас і для цього є гайд з перевіреними постачальниками, які <laughs> працює наше швейне виробництво. У нас там гайд, з якими ми працюємо для власних брендів одягу, з якими ми вже знаємо, як співпрацювати, що від них очікувати. Там в гайді ми даємо безпосередньо лайфхаки і опис по кожному з постачальників. Там є постачальники саме трикотажних тканин, сітки, біфлексу, також є постачальники і по іншим, але саме ті навіть постачальники, які і продають трикотаж і так далі. Але у них треба більше запитувати цю інформацію, оскільки у нас швейне виробництво більше всього в своїй черзі зорієнтоване саме на пошив трикотажних виробів, тому от цей гайд по постачальникам, там ви знайдете контакти, що питають, що там є. Лайфхаки щодо роботи з постачальником. А також там є обов'язкова інформація по ниткам, тому що більшість замовників також питають, які нитки купити і де їх купити. І ми даємо, окрім того, де купити нитки, які нитки торгівельні марки вважаються якісними і що означають номери на цих нитках. Тому що ось це питання завжди нам йде дзвінок від клієнта, а що означають номери на нитках і який нам номер потрібен. Ця вся інформація є, і також там є постачальники фурнітури. Їдемо далі. Партії. Вам потрібно, перш за все, зорієнтуватися, яку ви партію шиєте і в якій кількості. Чим менша партія, це не завжди означає, що це та історія, яку у вас буде виграшна. Чим менша партія, парадоксально звучить, тим буде більше собівартість. Тобто на старті у вас нібито є така історія, що ви нібито менше вкладаєте безпосередньо в пошиви тканини, але окрім прямих витрат є ще і непрямі витрати. От якраз сам пошив виробничих витрат – це 10% від того, що ви потім будете ще докладати.
Розумієте, це будуть і логістика, це будуть і податки, це будуть і працівники, електрика, оренда і так далі. І ось потім ось це вам потрібно буде непрямі витрати розділити на тих ваших 10 футболок. І коли ви просто потім все це прорахуєте, ви зрозумієте, що ви ніколи з такими витратами не зможете бути конкурентно спроможним. Тому обов'язково, коли ви прораховуєте першу партію, я не кажу зараз шити в 100 штуках там кожного виробу в одному кольорі одного розміру, але обов'язково прорахуйте логічний концептуальний модельний ряд, який буде між собою міксуватися, і прораховуйте собівартість таким чином, щоб колекція для вас була рентабельна. Ось це дуже важливий момент. Не обов'язково це прям самий мінімум, але це повинен бути той розумний мінімум, який зможе вам забезпечити і зменшити собівартість. Адже чим більше гурт на тканини, тим дешевша ціна. Чим більше партія, тим дешевша ціна. І чим більше у вас одиниць якби виходить, нібито що ви думаєте, що ви будете робити з цим стоком, але чим більше у вас сток, у вас є... Я зараз не кажу про тисячний сток одразу, я не закликаю до цього, будь ласка, <laughs> зрозумійте. Але у вас є більше можливість зменшити і собівартість безпосередньо, і потім зробити якийсь оцей геп, так, на знижку і так далі. І бюджет собівартість. Це той важливий момент, який вам потрібно обов'язково враховувати. Друзі, я проводила вебінар на тему, як правильно рахувати собівартість, прямі та непрямі витрати. Адже майже 90% брендів, а мені є з чого брати статистику, ми швейне виробництво, закриваються майже не доживши року після пошиву їхньої першої колекції. Тому що вони рахують як? Ну, виробничі витрати плюс націнка і все. Що таке непрямі витрати, як їх рахувати, що з цим буде, вони абсолютно чомусь не задумуються. І ось за рахунок того, що вони рахують неправильно собівартість, а потім просто-напросто втрачається сам бренд. Тому що потім ви не знаєте ні як конкурувати, ні де брати кошти на іншу колекцію, і ось це є проблема. З самого початку, до того моменту, як ви звертаєтесь на виробництво, розумно підходите до історії, до фінансової історії створення бренду. Вам потрібно розуміти, наскільки ви є конкурентноспроможним і які цифри будуть <laughs> фінальні після того, як ви пошиєте ту чи іншу колекцію, і чи зможе ця колекція потім конкурувати з вашими або колегами, або, як мінімум, з тією Зарою. Тестуйте виробництво, відшивайте декілька зразків, обов'язково відшивайте зразки, обов'язково, і, друзі, як порада, обов'язково відшивайте зразки в усіх тих кольорах, не обов'язково в розмірах, але у всіх тих кольорах виробу тієї моделі, яку ви плануєте, тому що колір обов'язково вплине на зовнішній вигляд вашого виробу. Наприклад, тканина, якщо чорна, вона стає більш щільна, навіть той самий склад, вона, тому що вона через те, що вона прокрашена, і зовнішній вигляд буде інший, і вона може і шитися по-іншому. Нюансів в цій історії насправді є досить багато.
Щоб правильно рахувати собівартість, наприклад, я створила і проводила вебінари, вже потім на базі вебінару гайд на тему, як правильно рахувати собівартість, прямі, непрямі витрати. Ось там от є вся інформація з прикладом на колекції, кейс, де ви можете вже, в принципі, завдяки цьому гайду дивитися, які є витрати, калькулювати свою колекцію і розуміти, наскільки ви можете конкурентно спроможним. Sorry. Всі ці гайди у нас є в наявності, також у нас є гайд, як знизити собівартість і при цьому не втратити якості. Це все теж також реально, потрібно розуміти виробничі процеси, потрібно працювати з перевіреними постачальниками, потрібно враховувати всі непрямі витрати. Це все можна зробити, це є у нас окремий гайд, тому, друзі, по суті, у мене якось нещодавно спитали, чи є у вас курс, чи можна на нього записатися. Поки я не створювала ніякий курс, але я створила вже, напевно, таку кількість посібників, в принципі, використовуючи які ви можете просто спокійно замінити будь-які курси, і, в принципі, ця інформація залишається у вас в доступі. Тому по гайдам я вам відповіла. До речі, щодо технічного завдання я вам також розповіла. Ви можете придбати кожен з цих гайдів окремо, але пакетом дешевше. Щодо гайдів, інформація у нас доступна в Інстаграмі, в соціальних мережах. Кому цікаво, пишіть нам, переходьте, ми будемо раді відповісти на питання. По суті, ось ця вся інформація з сьогоднішнього відео, вона є структурована в одному чек-лісті. Цей чек-ліст, повторюсь, безкоштовний, доступний в нашому закритому телеграм-каналі. Доєднуйтесь, доєднатись до каналу, повторюсь, можна також написавши нам в директ в Інстаграм. Ось так, якщо вам це відео було цікаве, корисне, будь ласка, ставте лайк, підписуйтесь і не забувайте про наші наступні випуски. Я сподіваюся, що через тиждень ми знову з вами побачимось. А за пошивом твоєї ідеальної колекції також до нас на виробництво. Все, друзі, бережіть себе, гарного мирного дня, процвітання вам, успіхів і здійснення мрій.